Добра новина: Ісус Христос, Він воскрес, і Він живе зараз серед нас, і Він чує наші молитви, і Він знає про все наше життя, і Він є Спаситель. Він хоче допомагати нам, Він хоче умудряти нас, і Він хоче зціляти нас. Потрібно лише звертатись до Нього, просити в Нього, тому що Він сказав: якщо вам щось потрібно, то просіть, і буде вам це дано. І хочу прочитати Діяння святих апостолів, 14 глава, оздоровлення каліки. У Лістрі сидів один чоловік, недужий на ноги, кульгавий від утроби матері своєї, який не ходив ніколи. Він слухав, як Павло говорив. Той, глянувши на нього пильно і побачивши, що він мав віру, щоб спастися, сказав сильним голосом: «Устань на ноги просто». Той скочив і почав ходити. Як же народ побачив, що Павло зробив, підняв голос, гукаючи по-лікаонськи: «Боги в людській подобі зійшли до нас». Павло зцілив каліку, але він подивився на нього і побачив, що той мав віру, щоб спастися, тому що перед цим він проповідував про Христа, і тому у цього каліки вже була віра, що Христос може спасати. І якщо ми просимо в нашому житті з вірою в те, що нам потрібно, то Христос нам це дає. Потрібно лише вірити в те, хто Він є, що Він є Син Божий, що Він є Бог, який воскрес, що Він відкриває нам люблячого тата, що Бог не є злий поліцейський, але Він добрий люблячий тато. І якщо ми просимо у нього з вірою, щоб Він оздоровив нас, то Він дає нам це зцілення. Як отут Павло сказав: «Устань на ноги просто». Той скочив і почав ходити. І іноді наші обставини, вони важкі, і іноді ми не знаємо, куди йти, де дорога, що вибирати. І просто ми можемо просити у Бога мудрості, розуму, і Він буде давати. Потрібно завжди усвідомлювати, що Христос, Він воскрес, що Він живий. Хоча ми Його не бачимо, як Фома колись казав: «Не повірю, поки не побачу цвяхів на твоїх руках, не повірю, поки не побачу». І Христос, Він явився Фомі і сказав: «Потрогай мої руки, потрогай мене і повір, що я воскрес, я живий». І в наш час дуже-дуже рідко буває, але Христос являється людям. Я чула багато таких історій, коли людина була хвора, явився їй Христос, і Він також сказав: «Встань і ходи». Ця людина встала і почала ходити, і отримала своє зцілення. Але Не так часто він з'являється, щоб люди його бачили. І нам потрібно просто вірити, тому що написано що в Біблії, що щасливі ті, хто не бачивши, вірять, що Христос воскрес. І тому я, наприклад, не бачила Христа своїми очима. Він ніколи мені не з'являвся, але я вірю в Його Слово. І я ще більше з кожним днем вірю, коли бачу відповіді на свої молитви, коли я за щось прошу, а потім приходить оця допомога, і я знаю, що це від Бога, тому що я в нього це просила і я це отримала. Тому віримо в те, що Бог є добрий, і просимо у нього все те, що потрібно нам для життя. Тому що Він як люблячий батько, який хоче нам давати всіляке добро. Христос Спаситель, надіємося на нього. І якщо ви ніколи не молилися молитвою покаяння, то ви можете помолитись такою молитвою. Якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Христос вибачив всі ваші гріхи, і тепер ви дитина Божа. Якщо ви прийняли Христа, то ви прийняли Бога Отця. Ісус для сліпих Він прозріння, для загублених дорога, для втомлених відпочинок, для пригнічених звільнення, для засмучених втіха, для немічних сила, для засуджених прощення, для мертвих воскресіння. Якщо ми молимося до Бога, якщо ми приходимо до Бога, то ми отримуємо народження наново. Кожна людина, яка визнає Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, дух цієї людини відроджується наново. І написано, що ми нове творіння в Христі Ісусі. І якщо у вас є якась потреба в зціленні, то покладіть руку на себе, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса я забороняю всякому духу немочі, залиш цю людину, геть пішов з нею. Повне зцілення кожної клітинки вашого тіла в ім'я Ісуса я наказую. Я наказую залиш цю людину всякий дух немочі, пригнічення, дух якийсь, який викликає залежність алкогольну чи наркотичну, в ім'я Ісуса залиш цю людину, геть пішов. Якщо у вас депресивний стан, я забороняю духу депресії, залиш цю людину, геть пішов. І нехай прийде прозріння, нехай відкриються очі на духовні речі, нехай мудрість від Бога прийде до вас, нехай Боже милосердя буде в вашому серці, нехай просто Дух Святий наповнює вас зсередини.
І маємо надію на Бога. Боже, відкрий наші очі і наші вуха, щоб чути Тебе, і наше серце, щоб відчувати Твою любов в ім'я Ісуса. І я хочу благословити вас, Боже, нехай прийде Твій добробут, нехай з неба прийдуть Твої подарунки, нехай сповниться все те, про що ця людина просить у Тебе. Ти знаєш, Боже. Нехай прийдуть ці зміни, нехай мир прийде і спокій, і твій захист, Боже, пошли своїх ангелів, нехай вони охороняють цю родину, цю людину в ім'я Ісуса. Боже, я говорю, здоров'я, любові, нехай щастя буде, нехай прийде просто багато Божих откровень в ім'я Ісуса. Нехай діти будуть здорові, успішні, нехай буде процвітання, Господи, все, що, як ти казав в своєму слові, що ти благословляєш діла наших рук, нехай прийде благословення в цю родину, все, що ця людина робить, нехай прийде твоє благословення. Господи, ти щедрий, ти добрий, ти люблячий тато. Я благословляю цю людину в ім'я Ісуса. Амінь.